Епатажний, як Сальвадор Далі, українець Давид Бурлюк ще за життя став популярним художником. Уваги йому не бракувало ні в Російській імперії, ні в Радянській Росії, ні у Штатах. А от в Україні митець зі світовим іменем досі лишається маловідомим. Тому виправляємо помилку. Із загарбницькими нахилами Росії Україна знайома вже давно. Якось вийшло, що й Анна Київська в них розпочала відносини між Росією та Францією, й Іван Айвазовський, начебто російський художник, і Казимир Малевич неочікувано став видатним російським авангардистом. Ситуація з Бурлюком з цієї ж опери. Там українського художника вважають одним із засновників російського футуризму та й загалом своїм митцем. Ну що ж, так, дійсно, творче життя Давида Бурлюка тісно пов'язане з Росією. Там він розробив концепцію футуризму, пропагував його серед російських митців, ілюстрував збірки поетів-футуристів, навіть сам написав одну. Зрештою, завдяки Бурлюкові Володимир Маяковський відбувся як поет. Але росіянином художник себе ніколи не називав. Розповідав, що є нащадком запорізьких козаків, називав себе татарсько-запорізьким футуристом. І хоч в Україні бував не так часто, але своєю творчістю батьківщину не оминав. Ось що він писав у своїх фрагментах зі спогадів футуриста. З боку батькового ми українські козаки, нащадки запорожців. Наше вуличне прізвисько – Писарчуки. Ми були писарями запорозького войска. Батько писав вірші по-російськи й по-українськи, але рідною мовою мало. З усіх письменників я Гоголя знав краще всіх, завчивши з нього силу силенну уривків на пам'ять. Тараса Шевченка українською мовою читав нам, звичайно, батько. Читання Петруся завжди закінчувалося слізьми. 1915-го я намалював картину «Святослав», стиль старовинного українського живопису. Мій колорит глибоко національний. Жовто-гарячі, зелено-жовті, червоні, сині тони б'ють ніагарами з-під мого пензля. Серед картин Бурлюка з національним колоритом та пам'яттю Святослав, Запорожці у поході, Козак Мамай, Рибалки, Тарас Шевченко. У 1916-му Бурлюк досягає просто незнаних висот, стає ще й головою земної кулі. Це була посада в утопічному товаристві голів земної кулі російського поета Володимира Хлєбнікова, де мало бути 317 членів, і всі вони були б очільниками нашої планети. Якщо ж без іронії, то українець був членом просто десятків різних об'єднань і літературно-художніх тез.
У 1918 році Бурлюк став одним із видавців газети «Футуристів». А далі був 1920 рік і початок еміграції. Спочатку на 2 роки художник оселився в Японії, звідти поїхав у Штати, де й мешкав до кінця життя. До СРСР за весь цей час навідався лише двічі. У Сполучених Штатах епатажному українцю нудно не було. Робота продовжувала кипіти: картини, вірші, публіцистика, відкриття свого видавництва, виставки, мемуари, випуск власного журналу «Колір та ритм», відкриття галереї, захоплення фотографією. Життя Бурлюка неслось у шаленому темпі, та ні на мить не залишалось спроб витіснити все старе з теперішнього. В Україні робіт художника-футуриста майже немає, хіба в приватних колекціях і за три десятки в музеях Сум та Києва. Основна частина творчого доробку Бурлюка живе в його меморіальному музеї в Нью-Йорку. Є також у Росії, країнах Європи, в Японії, Канаді. А ось вам бурлючі факти. У дитячій суперечці з братом малий Давид втратив ліве око. Та коли став дорослим Давидом, одяг скляний протез і зробив ваду частиною екстравагантного образу. За життя Бурлюк хотів провести масштабну виставку своїх картин в Україні. У 1962 році він написав такого листа. «Дорогі друзі, директорат музею. Я, Давид, Маруся, дружина і наш художній директор можемо привезти на Україну в Київ у ваш музей виставку Бурлюка, 80-річчя та його друзів, видатних американських художників. Добре було б цю виставку організувати на рідній землі Бурлюка в Україні». Радянська влада дала від коша. Виставка мала успіх, але далі Праги не поїхала. Володимир Маяковський розповідав, що український художник щодня давав йому по 5 копійок, аби той міг займатися поезією, не голодуючи. Митець любив футуристичний грим, один з найвідоміших, що носив Бурлюк – коник на щоці. У 2007 році на аукціоні Сотбіс картину Давида Бурлюка у церкві продали за 650 тисяч доларів. Бурлюк не писав українською мовою. Пишу поки що російською, але може, що й на рідну українську перейду. Україна була і залишається моєю батьківщиною, там кістки моїх предків, вільних козаків, що рубалися на славу силі та свободі, зазначав він у фрагментах зі спогадів футуристів. У 80 років Бурлюк наважився на навколосвітню подорож, а навесні 1966 року 84-річний художник відкрив персональну виставку в Лондоні.
Життя Давида Бурлюка бурлило подіями до самої смерті, котра наздогнала художника 15 січня 1967 року у госпіталі в Саутгемптоні. Українець заповів, аби його прах розвіяли над водами Атлантики. Так і було зроблено.